Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Про обстановку на полі бою станом на 1370-й день Великої війни будемо говорити з Олександром Мусієнком, воєнним експертом та військовослужбовцем Сил тероборони Збройних сил України. Пане Олександре, я вітаю вас.
Вітаю вас.
Звісно, будемо починати із Покровська, із найважчого напрямку. Буду посилатися на аналітичні ресурси. Deep State пише, що росіяни продовжують просуватися в Покровську, а в Американському інституті вивчення війни хоч і зауважують, що наші контратакують, але пишуть про те, що хочуть росіяни замкнути ось цю кишеню Мирноград-Покровськ. Як ви оцінюєте ситуацію біля Покровська зараз і яким чином вона може розвиватися в найближчі дні?
Ну, для того, щоб розуміти, як вона може розвиватися, тут важливо проаналізувати факти безпосередньо, що зараз відбувається. Справа в тому, що фактично силам оборони України вдалося зв'язати ворога в цій битві, тому що десь уже протягом місяця триває саме ця фаза наступальних дій російських військ, яка розпочиналася доволі таки, здавалося, стрімкими темпами просування противника. Ворог намагався взяти в оточення наше угрупування, плюс фактично діяти безпосередньо в місті. Але нашим силам вдалося стримувати фланги і стримувати противника безпосередньо в місті, що змусило ворога підтягувати додаткові сили, тому що вони несуть доволі таки значні втрати. І станом на сьогодні оборона Покровська, фактично виправдовує себе з тієї точки зору, що ворог зазнає важких втрат і нам вдалося стримати темпи просування. Адже якби цього не вдалося, то от зараз би ми обговорювали, ймовірно, що ворог веде активні бойові дії на території Дніпропетровщини і просувається далі на захід. Тому так, щоб цього не сталося, і крім того, щоб не сталося, що противник додатково посилив тиск на Костянтинівку, на Слов'янсько-Краматорську агломерацію, тривають наші дії, вони мають певні успіхи. На жаль, нам не вдалося станом на зараз витіснити остаточно ворога в Покровську, він все ще знаходиться в місті, але ж можна сказати, що в порівнянні з минулими днями і тижнями фактично заблоковане його просування безпосередньо в місті, і центральна частина фактично зачищена від присутності противника, але ворог все рівно не полишає спроб, вони все рівно закидають свої групи, але раніше були менш сприятливі погодні умови, тому і спроможностей було менше для того, щоб вчасно в повному обсязі фіксувати всі сили ворога, які заходять. Зараз стало більше можливостей, відповідно, і уражень, і знищення ворога так само стає більше.
Ви вже трохи згадали в своєму слові Слов'янськ. Якраз той самий інститут вивчення війни повідомляє про те, що у планах росіян є і спроба штурму Слов'янська, який останнім часом посилено атакується керованими авіабомбами. Як можете проаналізувати ситуацію довкола саме Слов'янська?
Ну, дивіться, ворог намагається діяти так само на Лиманському напрямку. Вони там доволі таки активізувалися десь протягом минулого тижня. Але зараз поки що, я думаю, передчасно говорити, чи це дійсно один із пріоритетних напрямків удару російських військ, чи це намагання скористатися ситуацією, коли командування вороже думає про те, що ми могли сконцентрувати більше сил на Покровському напрямку або в районі Гуляйполя для відбиття ударів там, і вони вважають, що таким чином, можливо, з'явилися, скажімо, там можливості перевірити нашу оборону. Зараз скидається більше на те, що російські війська, вони дійсно намагаються, тиснувши по всій лінії оборони, перевіряти безпосередньо нашу оборону, шукати слабкі ділянки і там, де вони вважають, що з'являються відповідні можливості, користатися цим з метою того, щоб проводити наступальні дії. Наскільки ця операція носить, можливо, оперативний характер, чи вона обмежується виключно тактичними цілями, можна буде сказати лише згодом.
Складна ситуація і довкола Куп'янська. Ну, ми вже чули, що Путін вже привласнив собі цей населений пункт, хоча він все-таки під контролем сил оборони, і я вірю, що так і буде надалі. Наші військові намагаються вибити ворога саме з північних районів міста, але там дуже ускладнена логістика. Як ви оцінюєте станом на зараз перспективи оборони Куп'янська?
Що стосується Куп'янська, протягом минулих кількох тижнів йшла важка боротьба. Ворог мав спочатку певні успіхи. Більше того, російські війська загрожували перерізанням логістики нам і ускладненням ситуації в районі Куп'янська, але нашим силам вдалося переломити ситуацію на нашу користь і фактично контратакуючи, витісняти ворога поступово з Куп'янська. Однак в подальшому противник підтягнув додаткові сили, які сконцентровані на цьому напрямку, і призупинив фактично дії наші там по зачистці. Вони ускладнилися, особливо в північній частині. Плюс ворог намагався проводити і ряд відволікаючих ударів дещо на південний схід від Куп'янська. Вони зараз блоковані. І, в принципі, станом на зараз вдалося стабілізувати ситуацію. Тут немає просування ворога, але ж вони доволі таки непогано укріпилися в районі забудови, вони використовують укриття, і звідти їх є певні складнощі з тим, щоб витискати. Але наша операція триває. Головне, що немає просування ворога і є наші дії по знищенню піхоти і не тільки піхоти противника.
Пане Олександре, ну не можу не спитати вас про мирний план Трампа, про мирний план Трампа 2, вже версій з'явилося багато. Ну, оскільки там багато йдеться про Збройні сили, про сили оборони. Ну, насамперед хочу спитати про цифру в 600 і 800 тисяч особового складу в Збройних силах, про які йдеться в цих планах. І друге питання, я би хотіла вас питати про те, що от там в попередньому мирному плані передбачалося, що Україна має вийти із незахоплених територій Донецька. Чим це взагалі нам у майбутньому загрожує?
Ну, по-перше, я думаю, що і думаю, і є підстави вважати, що ми зараз бачимо не фінальну версію документа, це те, що публікується в медіа. Ви бачите, тривають активні консультації, перемовини, і є певний такий, ну, скажімо так, певний оптимізм після зустрічі в Женеві, де все ж таки активно, дуже, дуже добре працювала наша делегація, якраз мета в тому, щоб наполягати на наших умовах. Тому, я думаю, передчасно говорити про остаточну редакцію, коли побачимо з українськими пропозиціями, я наголошую, тоді можна буде говорити. Що стосується чисельності Збройних сил України, де ніхто не ставить питання про демілітаризацію. Ось це найважливіше. 600-800, до речі, з прив'язкою завжди в мирний час. Про це теж зазначається, принаймні в тих драфтових чи там проєктових умовах, які зараз є в медіа доступні. Але я думаю, що це буде дуже важливий пункт, на якому буде наполягати Україна, тому що для нас, по-перше, важливо зберегти кістяк сил оборони, нам важливо розвивати контрактну армію в майбутньому і зберігати резерв, який постійно буде проходити підготовку, буде проходити навчання і бути готовим, що в разі, якщо повториться російська агресія, у нас було і мільйон, і півтора, і 2 мільйони фактично резерву, який готовий протидіяти противнику. Хоча я думаю, що це ж уже буде дещо, скоріш за все, інша війна, іншого покоління, яка буде характеризуватися більше технологічним виміром, і там треба не тільки людей готувати, а й відповідні технології цієї війни.
Пане Олександре, я вам дякую. Дякую вам за вашу аналітику. Нагадаю, у нас в ефірі був воєнний експерт і військовослужбовець Сил тероборони Збройних сил України Олександр Мусієнко.